Погрози Путіна, обстріл енергетики, протести у Сакартвело, відновлення бойових дій у Сирії та закінчення війни Ізраїля та Хезболи. Якими подіями жила Україна та світ цього тижня, розповідаю далі. Путін взявся за старе і розповідає про нову аналоговнєту зброю. Цього разу в її ролі виступає «Орешник». На засіданні О Д К Б у Казахстані він розповідав, що ця нова ракета розгорається до температури сонця, а все навколо перетворюється на нововигадану Путіним елементарну частинку – пил.
Напомню еще раз. Напомню, как «Орешник» работает, как вы и просили. Десятки боевых блоков, самонаводящихся блоков, атакуют цель со скоростью десять махов. Это десять махов. Это около трёх километров в секунду. Температура поражающих элементов достигает четырёх тысяч градусов. Если мне память не изменяет, на поверхности Солнца температура пять с половиной — шесть тысяч градусов. Поэтому все, что находится в эпицентре взрыва, разделяется на фракции, на элементарные частицы, превращается, по сути говоря, в пыль. Ракета поражает даже высоко защищенные и расположенные на большой глубине объекты. По мнению военных и технических специалистов, в случае массированного группового применения данных ракет, то есть сразу нескольких орехов гроздью в одном ударе, его мощь, мощь этого удара будет сопоставима с применением ядерного оружия. Хотя оружием массового поражения «Орешник», конечно же, не является. Во-первых, потому что, и это подтверждено испытанием двадцать первого ноября, это оружие высокоточное. А во-вторых, и это самое главное, здесь нет никакого ядерного заряда, а значит и ядерного заражения после его применения.
Згодом під час прес-конференції Путін продовжив нагнітати. Заявив, наступний удар «Орешником» буде по Києву.
Не исключаем и использование «Орешника» по военным, по, на, по объектам, по объектам военной промышленности, либо по центрам принятия решения, и в Киеве в том числе. Имея в виду, что киевские власти сегодня, мною было сказано, продолжают попытки нанесения, нанесения удара по нашим жизненно важным объектам, в том числе в Петербурге и Москве.
Тобто запуск мав відбутися протягом двадцять восьмого листопада, але цього так і не сталося. Втім, росіяни продовжили обстрілювати українську енергетику. Протягом ночі та ранку четверга ворог випустив сто вісімдесят вісім засобів повітряного нападу. Це ракети різного типу та шахеди. Вибухи чули мешканці більшості областей України. Ось так виглядав орієнтовний маршрут ракет та Б П Л А.
Ворог атакував критичну інфраструктуру, електричні підстанції в різних областях України. На жаль, були влучання. Через це були введені аварійні відключення світла. Вже по обіді їх скасували та перейшли до погодинних відключень. Тим часом у Грузії спалахнули протести, сутички відбулися між поліцією та демонстрантами. Масштабні протести розпочалися на тлі відмови від переговорів щодо вступу в Є С. На вулиці Тбілісі вийшли тисячі незгодних. Учасники наголошують, що це рішення є зрадою інтересів країни та порушенням Конституції Грузії, де закріплено прагнення європейської інтеграції. Мирним мітинг був недовго. Близько опівночі силовики почали розгін протестів. Проти мітингарів застосували водомети та сльозогінний газ. Внаслідок сутичок із правоохоронцями чимало людей зазнали поранень, а частину протестувальників затримали. У Ем Ве Ес заявили, що протест вийшов за встановлені законом межі, тому були застосовані спеціальні засоби. Попри такі жорстокі методи розгону протестів, грузини не планують зупинятися та продовжуватимуть боротися за європейське майбутнє.
Я думаю, сегодняшним днем все эти акции, они не ограничатся, потому что и люди сегодня вышли сами. Они просто по Фейсбуку скоординировались и вышли сами. В основном была молодежь. То есть это протест именно молодежи, которая хочет жить в Европе, а не быть в составе там Евразиатского союза, О Д К Б и остальных э, малопривлекательных объединений. Поэтому протест обязательно продолжится.
Кабінет безпеки Ізраїлю підтримав угоду про припинення вогню із Хезболою. Бойові дії у Лівані закінчаться. За даними канцелярії прем'єра Ізраїлю, десять ізраїльських міністрів проголосували за припинення вогню і лише один був проти – міністр національної безпеки. За словами прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу, було три причини домагатися припинення вогню. Це зосередитися на небезпеці з боку Ірану, поповнити вичерпані запаси зброї та дати армії відпочити. Перемир'я мало розпочатися того ж дня, втім за день після початку домовленостей сторони звинуватили одне одного в порушенні режиму припинення вогню, повідомляє Рейтерс. І поки в Лівані війна вщухає, в Сирії навпаки розгорається.
У Сирії після чотирьох років відносного затишшя бої між силами Башара Асада та опозиційними групами відновилися з новою силами в Алеппо.
يا اخوي والله العظيم في مناظر رح تشوفوها باذن الله رح تشفى صدوركم خنازير.
Відомо, що повстанці взяли під контроль низку населених пунктів на північному заході країни. Під час цього наступу урядові війська та союзники Асада завдали авіаударів та намагалися обстрілами відбити просування повстанців. Зазначається, що атаки повстанських груп, зокрема, спрямовані на низку сіл та військових баз. Зазначається, що спалах бойових дій вже призвів до переміщення тисяч. Низка волонтерських груп була змушена призупинити деякі свої послуги в гуманітарній сфері. А які події цього тижня вам запам'яталися найбільше? Пишіть у коментарях. Я ж дякую, що ви обираєте Р Б К Україна.